Дуже часто в спілкуванні зі своїми клієнтами я чую фразу: я от зараз на роботі досягну певного рівня і потім заживу, потім почну розвивати всі інші напрямки життя. Але навіть коли робота вам дуже подобається, це шлях у вигоряння. І я підіймаю цю тему не просто так, а тому що за останні місяці навіть до мене в консультацію приходять люди з постійно цим запитом: а як мені прокачати свою реалізацію? Я не бачу своєї реалізації, я не знаю, куди я рухаюся, чому я це роблю, я не бачу якоїсь результативності, моє життя ніяк не змінюється і так далі. І ці запити стали все більше і більш актуальними, тому що варіантів і можливостей зараз занадто багато, швидкості, яку я можу досягати в своїй основній роботі, доволі обмежена. Незалежно від того, чи я власник бізнесу і у мене є можливість масштабуватися так, як я хочу, чи я на найманій роботі, навіть якщо я на топових особливо позиціях, бо це зазвичай мої клієнти, це або власники, або топ-там менеджера, у яких не так прям багато куди є вже розвиватися. Але все одно ця думка про те, що от, ще трошечки попрацюю, ще трошечки дозароблю і тоді почну жити своє життя. І з'являється відчуття, що в житті взагалі є тільки робота і хатні справи, у когось ще є сім'я. І ось я між цими двома пунктами просто стрибаю кожен день. А потім я дивуюся, а чого в мене вигоряння, а чого в мене немає сил, а чому мені не вистачає оточення, а чому в мене немає якоїсь реалізації, знову ж таки, да? І чому моє життя схоже просто на день сурка. А це все починається з цього. Тому ми сьогодні з вами про це і поговоримо дуже детально, щоб ви для себе все розклали по поличках і переглянули, як ви взагалі живете і чи вам подобається цей формат, в якому ви зараз знаходитеся. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, допомагаю систематизувати і збалансувати ваше життя. В основному працюю з бізнесами і амбітними людьми, які готові швидко розвиватися. Моя задача визначити, що у вас просідає, що у вас навпаки занадто багато, структуризувати це, показати вам, які у вас є можливості, розширити ваш, скажімо, спектр, на який ви дивитеся, щоб ви могли обрати для себе найкраще рішення і спрогресувати якомога швидше. Тим самим зекономив собі час, зекономив собі гроші, створив ресурс для того, щоб займатися різними секторами свого життя, заробляти більше, жити щасливіше і просто насолоджуватися своїм життям частіше. Для тих, хто не хоче втрачати час на пошук себе, на пошук інструментів, витрачати час на всі ці спроби і помилки, внизу залишив посилання на безкоштовну діагностичну консультацію. Можете записатися, ми з вами познайомимося, поспілкуємося, розкажу всі умови, розберемо ваш запит і визначимо, як ми можемо співпрацювати, якщо ми, відповідно, один одному підходимо. А ми переходимо до нашої теми. І так, якщо я хочу далі продовжувати жити як загнаний кінь, тоді нам нічого змінювати не треба, залишайте всі процеси як є. Але якщо вас це не влаштовує і ви хочете трошки вдихнути життя в своє життя, нам потрібно в корні змінювати процеси, які у нас відбуваються в житті. І для початку нам потрібно зрозуміти, а що у нас в житті взагалі відбувається. І для цього я рекомендую саме просте колесо балансу, але не в форматі просто, щоб ви його для себе циферки там побачили, да?
А саме для того, щоб ви самі сіли і прописали, а з яких складових у вас життя взагалі складається, які ось тут категорії у вас взагалі знаходяться. Це перший крок, який треба робити. І далі прописати по кожній з цих складових, а що конкретно у вас там знаходиться, да, яка там ситуація, що де як відбувається. Це ваша точка, в якій ви зараз знаходитеся, і так само створити точку, в яку ви хочете прийти. Да? Тобто, як у вас буде виглядати майбутня картинка, у вас там більше секторів життя, у вас їх менше, як це взагалі змінюється, да? Як змінюються пріоритети і так далі. Тобто це просто база для того, щоб ви могли оцінити, а яка у вас на зараз ситуація. Це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що в вашому житті присутня не тільки робота. І ви прям побачили це. Тому що в нашій щоденній діяльності ми тупо забуваємо про це. Бо у нас здоров'я не змінюється дуже швидко. Ми згадуємо про здоров'я тільки коли щось відвалюється. Хтось ходить на якийсь спорт регулярно, це супер, це клас. Але для більшості це просто, така якась історія, яка начебто у мене є здоров'я, я не розвалююсь, у мене все супер. Тільки коли щось трапляється, тоді я буду думати про своє здоров'я. Але складова здоров'я для мене постійна. Да? Це харчування, це сон, це спорт, це взагалі фізичні показники якісь, це вітаміни там і так далі. Ми маємо чітко для себе розуміти, де ми зараз знаходимося, да, на цих щабелях, і чи нам потрібно якісь докладати зусилля, чи нам потрібно підтримувати цей рівень, чи нам потрібно зменшити там зусилля і так далі. Так само стосовно оточення, відносин, сім'ї, подорожі, дозвілля, хобі, якихось фінансів, роботи, можливо, своїх проєктів, медійної складової і так далі. Тобто у нас є набагато більше секторів, про які ви зараз навіть не думаєте, навіть якщо вони в цілому є і доступні вам, ви просто про це не думаєте, тому що ви зав'язані лише от на цій вашій роботі, сфокусувалися, обмежилися максимально, да, і працюєте тільки-тільки в цьому напрямку. Відповідно, це перша складова, яку ми маємо для себе зрозуміти. Друга складова, яку ми маємо для себе зрозуміти, це ресурс. Нагадаю, що у нас ресурс складається з фізичного, з ментального, фінансового і часового. Це чотири параметри, які будуть впливати на те, скільки у вас взагалі сил і що ви можете зробити. На основі цього я можу щось прогнозувати, на основі цього я можу будувати стратегію, на основі цього я буду підбирати інструментарій, який буде підходити мені під нинішню ситуацію, який не буде вижирати занадто багато сил. Я буду розуміти, які елементи у мене зараз в плюсі, які елементи у мене зараз мінус, що на що впливає, де яка ситуація там і так далі. Це для мене просто базіс оцього аналізу, щоб я розумів, а що взагалі у мене в житті зараз відбувається. Після цього ми можемо переходити до того, щоб ми якось взагалі будували ось цю нашу з вами реалізацію. Одразу скажу, що ми не можемо за все схопитися одразу. Ми не можемо розвиватися в усьому одночасно. Ми маємо для себе чітко розуміти, який пріоритет, яка складова для нас має. І, можливо, дійсно зараз у вас такий етап, коли робота є найвищим пріоритетом. Але коли це найвищий пріоритет, це не значить, що ми маємо забути про все інше. Це дуже важливо для себе усвідомлювати. Да? Те, що у вас є один якийсь глобальний пріоритет, в якому ви дуже хочете чи любите розвиватися, не значить, що мені потрібно зовсім забувати про інші напрямки життя. Вони просто будуть розвиватися повільніше, вони просто Якщо наша основна робота, да, якщо ми візьмемо наш графік тут по часу і по зусиллях, да, якщо наша основна робота, ми ось таким чином максимально хочемо себе розвивати, то, можливо, там для нашого здоров'я нам потрібно просто ось так підтримувати поступово цей рівень. А для наших відносин, можливо, треба знову ж таки прикладати трошки більше часу, але зусилля поступово якби збільшуватися. Да? А можливо, для якоїсь, не знаю, фінансів, да, нам потрібна постійна основа, щоб ми поступово-поступово зростали прямолінійно, скажімо, до часу і до прикладних зусиль. Ви маєте для себе, відповідно, це розуміти, що на якому етапі у вас знаходиться. І це все відбувається паралельно. Це не так, що я розвиваю тільки один напрямок, все інше просто у мене зараз стоїть на паузі. Такого в житті не буває. Да? Вони або деградують, або збільшуються. Ви маєте для себе розуміти, що зараз в контролі. Відповідно, я маю розуміти, в яку чашку по факту я зараз наливаю воду. Да? Я наливаю в одну чашу, я наливаю в дві чаші паралельно, я наливаю в три чаші, але я не можу охопити всі-всі-всі одночасно. Ми маємо розуміти, що всі наші взаємодії, вони циклічні. Тобто у нашого розвитку є певний цикл. У кожної складової вашого життя є певний цикл. І ви маєте чітко розуміти, на якій стадії цього циклу ви зараз знаходитеся. Ви зараз в плюсі, ви зараз набираєте об'єм, ви зараз спадаєте, ви взагалі на якій позиції, скажімо так, знаходитесь, да? В яку сторону ви зараз рухаєтеся, на чому вам треба сфокусуватися, які тут проміжні точки ви будете вимірювати там, і так далі. Оці всі складові маєте для себе розуміти. І по інших складових у вас буде зовсім інша циклічність, да? Тобто десь ви будете просідати, десь ви будете згасати і так далі. Ось це все і є ваша реалізація. Ви маєте розуміти по факту, що таке реалізація. Це коли ви розумієте взаємозв'язок між різними складовими вашого життя. Ви розумієте, як здоров'я буде впливати на вашу роботу. Ви розумієте, як відносини будуть впливати на ваше здоров'я, або як здоров'я буде впливати на ваші, можливо, дозвілля, чи на ваш спорт і так далі. Да? Тобто я розумію глобально, як моє життя влаштовано, і я тепер дивлюся і оцінюю свій розвиток в житті не тільки по показниках роботи, а по тому, як моє життя взагалі розвивається. Тому що дуже часта історія, особливо, от я ж кажу, так як я працюю там з бізнесами або з топовими позиціями якимись, там розвиток в професії, ну, доволі обмежений. Якщо з бізнесом ще можна зрозуміти, там є куди масштабуватися, але не завжди, знову ж таки. І постає, знову ж таки, питання, начебто, я прикладаю зусилля, але от я не відчуваю фідбеку, як раніше. Бо раніше я прикладав зусилля, я розвивався, розвивався, розвивався по кар'єрних сходинках, по цьому всьому, да? Тобто я рухався. А зараз я досяг певної межі, вище якої просто, ну, швидко, принаймні, не піднятися. Я можу поступово рухатись наверх, але швидко я вже стрибок там не зроблю. І ось тоді дуже часто постає питання, я тоді не рухаюся взагалі в житті. І це якраз таки через те, що я оцінюю свою реалізацію тільки через роботу. Але не завжди нам потрібно розвиватися в роботі. Може, ми досягли рівня, який ми хотіли, і нам хочеться залишатися на цьому рівні. Нам не треба більше.
Ми не прагнемо зробити мільярди. Нам достатньо, ми вийшли на свої, там, не знаю, 3, 4, 5, 10 тисяч на місяць, і нам окей, нам не треба більше. От. І тоді нам потрібно розвиватися в різних напрямках. Нам потрібно розширювати ось цей сектор, скажімо, да, загалом нашого життя, розбивати ці сектори, щоб ми наповнювали своє життя, щоб ми розуміли, ага, окей, зараз у мене період, коли я розвиваю професію, але потім у мене буде період, коли я розвиваю сім'ю, да, і я на професію, просто вона на підтримуючому рівні у мене залишається. І таким чином я свої цілі, свої плани дивлюся не тільки з позиції роботи, а з позиції, як загалом мій lifestyle, да, як моє життя цілком змінюється, що в мене видозмінюється в житті, які елементи додаються, які елементи зникають з мого життя, як це все трансформується і яку сторону я хотів би, щоб воно трансформувалося. Да? Не просто спостерігати за тим, як воно автоматично саме змінюється, а як я хочу це навігувати, в яку сторону я хочу це видозмінювати, де я хочу прикладати більше зусиль, пріоритетів там і так далі. І ви це маєте для себе обирати. І допоки ви не зробите ось цей базовий аналіз, поки ви не зрозумієте ці базові складові, це дуже важко робити, бо тоді це виходить просто пальцем в небо. Весь ваш розвиток кудись, щось, якось. З'явилася якась можливість, використав її. Не з'явилося можливості, сиджу, чешу попу. Не дуже якби практично і дуже важко побудувати якусь стратегію на цьому, да, тому що це просто рандомайзер. На рандомайзері стратегію, вибачайте, не побудуєш. І ось коли ви знайшли ці складові, коли ви зрозуміли, що взагалі хочете розвивати, да, які у вас зараз пріоритети, нам потрібно для себе, знову ж таки, це сформувати в якийсь певний план, зрозуміти, а коли, чим ми будемо займатися. Можливо, це не визначено конкретно по часі чи по даті, це може бути із серії «я спочатку маю на роботі досягнути ось такого конкретного рівня, я чітко розумію, на який рівень я виходжу, і тоді я перемикнуся і поставлю першим пріоритетом щось інше». Але це не значить, знову ж таки, що поки у мене це першим пріоритетом стоїть, да, всі інші пункти у мене в нулі сидять. Ні, я поступово, поступово їх теж розвиваю. Просто не докладаю настільки багато зусиль, да, не ставлю їх в такий великий пріоритет, а відповідно вони розвиваються просто повільніше. От. І я для себе маю це розуміти, коли, який аспект я буду взагалі розвивати, чому це так відбувається, коли це відбувається і так далі. Пам'ятайте, що баланса не існує, ви самі вирішуєте, що для вас зараз в пріоритеті, що для вас зараз ключове і які параметри вам потрібно на підтримуючому рівні. Тобто ми маємо для себе розуміти, яка складова у нас зараз набирає оберти, яка складова просто підтримує рівень, який вона є, і ми не дозволяємо їй сильно просідати. Або, навпаки, можемо іноді дозволити чомусь просісти, якщо нам це зараз не важливо і ми можемо собі це по факту дозволити. Ось так розкривається ваша реалізація. Не оцінюйте її тільки роботою, не оцінюйте її тільки сім'єю. Дивіться на життя більш глобально, розширюйте свій спектр, тому що ми звикли дуже сильно звужуватися до якихось одних задач, до одних пріоритетів, до однієї складової. Це дуже сильно тисне на вас, це створює неймовірний психологічний тиск на вас. І тоді, коли ви просідаєте, коли у вас якісь проблеми, коли у вас щось не виходить по тій складовій, яку ви взяли для себе в пріоритет, да, яка у вас на першому місці, по якій ви оцінюєте свою реалізацію, да, загалом, ви дуже сильно просідаєте від таких негативних речей. Тому що вам здається, Що все ваше життя тепер катиться, тому що в роботі у вас не вийшла якась одна задача. Коли ж я розумію, що моє життя наповнене різносторонньо, коли у мене є різні сектори життя одночасно, я розумію, що в роботі це просто якийсь мінімальний відсоток, да? Маленька просадка, яка сильно ні на що не впливає, бо моє життя загалом залишилося, яке воно було. І от ви для себе маєте цей контроль, відповідно, будувати. Якщо вам складно це все зробити, якщо ви на це все подивилися, такі просто розгублені, не знаєте, з чого почати, посилання є нижче, записуйтеся на діагностику, я все вам це розкажу, розжую, подивимося на вашу конкретну ситуацію і підскажу, з чого взагалі варто почати. Якщо ви захочете це зробити разом зі мною, буду радий поспівпрацювати. Якщо ні, будь ласка, це так само для вас можливість, відповідно, просто прояснити цю всю ситуацію. На цьому сьогодні все. Не забудьте подивитися ось ці два відео, вони будуть доповнювати цю всю картинку, щоб ви краще розуміли, як ваше життя взагалі функціонує. І побачимося в наступному відео вже дуже скоро.